Друзі, привіт! І сьогодні з вами ми поговоримо, яким чином за допомогою штучного інтелекту створювати меми. Меми – це достатньо популярна штука, яка дозволяє нам з вами привертати увагу до нашого контенту, до наших сторінок. Також, якщо ви працюєте з дітьми, зі студентами, ця тема також може вас зацікавити. Отже, для того, щоб створити мем, варто скористатися сайтом SuperMem.ai, і далі ми, власне, створюємо мем. Для цього варто натиснути «Створити новий мем» і далі в рядок генерації ми вводимо запит. Варто зазначити, що дана програма дозволяє нам створювати меми на понад 110 мовах. При цьому меми наші зберігаються, ми можемо редагувати текст та генерувати різні варіанти. Давайте створимо мем, наприклад, про наш канал. Коли на твій канал не хочуть підписуватись. Після цього ми починаємо генерувати мем. Варто зазначити, що ми можемо вводити до 300 символів. І зараз у нас буде згенеровано, і ми бачимо декілька варіантів. Наприклад, коли я розумію, що навіть твоя бабуся не підписується на канал, мої підписники кожного разу, коли бачать мій контент. Далі ми бачимо, що у нас є інші меми, тобто ми спостерігаємо, що кількість мемів у нас достатньо різноманітна. Тобто ми бачимо так, що ми можемо завантажити мем, ми можемо його відредагувати, ми можемо завантажити та змінити формат відображення, тобто це у нас або публікація Facebook, або Instagram, або LinkedIn, або, наприклад, пост для мережі X. Таким чином, за допомогою сайту SuperMem.ai достатньо просто та легко створювати меми. Підписуйтесь на мій канал, адже мій канал про вдалі та швидкі рішення. До нових зустрічей!